Так, ми поговоримо сьогодні про саме головне, так, де ми можемо сьогодні заробляти гроші, причому без обмежень. І саме головне, що з виходом на пасивний дохід. Мене ця тема дуже гріє, так, я думаю, що ви також сьогодні отримаєте багато корисної інформації і зможете її для себе застосувати. Отже, ми сьогодні з вами говоримо про американський клуб LIVE GOOD, який почав свою діяльність 13 грудня 2022 року, зразу у всіх країнах світу на просторах інтернету. І ви знаєте, за цей період часу так б'є рекорди, так, що люди просто не розуміють цього феномену. Що ж відбувається? Щохвилини сюди заходить в середньому до 10 людей, і кожен другий з них проплачується. Зараз ми з вами це зможемо поспостерігати. Як то говориться, мені не треба вірити, так можемо все перепровірити. Є вже статистика, є цифри і факти, і видно так по результатам, що за 9 місяців в клуб долучилося більше 700 тисяч людей по цілому світу. Я не знаю на сьогоднішній день жодної компанії, яка би мала такі результати. Приєднатися до клубу можна тільки по реферальному посиланню, і це також зіграло дуже важливу роль. Зараз ви зрозумієте, чому. Отже, як ви отримуєте реферальне посилання, ви можете спочатку безкоштовно зареєструватися, щоб познайомитися, так, і самому переконатися в цій динаміці, так, в цих можливостях, які перед вами відкриваються, тому що в кабінеті повністю є вся інформація. Реєстрація дуже проста, прізвище, ім'я і ваша пошта, і ви вже попадаєте в кабінет. З цього моменту, як ви зареєструвалися, ви будете бачити все, що відбувається на сайті після вашої реєстрації, тому що в нас є застосована система PowerLine, яка фіксує кожну людину, хто до нас приєднується. І дивіться, сайт можна перекладати на всі мови світу. Будь ласка, подивіться, є дуже багато різних мов, це дуже зручно. Я перекладаю на українську і перевіряємо. Так, от Artur Haisyn, ми зареєструвалися 23 лютого. Сьогодні в нас на календарі 3 жовтня. Отже, ми в компанії 7 місяців і 10 днів. І за цей період часу, після нашої реєстрації, платної реєстрації, так, вже зареєструвалося 1 мільйон 53 тисячі 890 людини.
З них, щоб ви розуміли, більше ніж кожен другий, так, а це 705 тисяч 930 учасників, зараз ми фіксуємо це число, 705 тисяч 930 учасників проплатили своє членство після нас. Тобто за 7 місяців і 10 днів в компанію приєдналося 705 тисяч 930 людей. Ці цифри дуже надихають, дуже мотивують. Особливо я люблю спостерігати за таким віконечком онлайн, де видно всі реєстрації, які відбуваються щосекунди. Це є безкоштовні реєстрації. І як тільки ви зареєструєтеся, зразу видно в цьому віконечку людину, так, яка зареєструвалася. От, країни, географія приєднання просто вражає. Конго, Замбія, Бангладеш, Сомалі, Кот-д'Івуар, Індія, Сполучені Штати, Канада, Чеська Республіка. Ну, взагалі, з будь-якого куточку світу, маючи телефон, інтернет, ви можете приєднатися і ознайомитися з даною інформацією. І в будь-якому випадку ви тут знайдете для себе щось корисне. Зараз я оновлюю стрічку, так, і дивіться, буквально от цих хвилину часу, бачите, от у нас був Конго, так, вже приєдналося ще 6 людей. І ми бачимо з Марокко, так, знову Сполучені Штати, Франція, і, ну, щохвилини, щосекунди йдуть реєстрації. Давайте ми тепер з вами розберемося, так, що ж такого унікального, що це за система, так, що люди так масово сюди доєднуються, що йде така величезна динаміка приросту учасників клубу. Відповідно, клуб LIVE GOOD б'є рекорди по всім показникам зараз на ринку саме бізнесу онлайн. Отже, як тільки ви приєдналися, так, ви ознайомлюєтеся зі всією інформацією, вона є у вас в кабінеті. Кожен учасник клубу в нас має можливість отримувати до 6 видів винагороди. Зараз ми з вами поговоримо про 3 основні. Значить, щоб стати учасником клубу, в нас іде разова оплата $40, яких ви оплачуєте один єдиний раз. І 9,95 – це щомісячний членський внесок. Компанія LIVE GOOD для себе обрала саме клубну модель, тому що на сьогоднішній день це найстійкіша і найдовготриваліша модель, яка працює на ринку. І є в нас дві приклади. Один з них – це всіма вами відомий маркетплейс Amazon, який якраз працює по клубній системі.
Так, є можливість безкоштовно зареєструватися і бути учасником, а є можливість бути на підписці і отримувати певні винагороди і вигоди з цього. В Амазоні на сьогоднішній день за 30 років діяльності є більше ніж 200 мільйонів користувачів, із них більша половина саме на платній підписці.
Встречаюсь. Что у нас серьезно?
Платять членські внески на сьогоднішній день $15 щомісяця.
Идея вы
І це більше 100 мільйонів людей.
звонить, писать на мои завтра чат.
Ви собі тільки уявіть. І не дивлячись на всі зміни, які в нас зараз відбуваються, ні пандемія 2 роки, яка була, так, ні війна зараз в Україні, яка зачепила, в принципі, весь світ з економічної точки зору, на клубні системи абсолютно не впливає.
Мы не можем больше
Люди як були учасниками клубу, як платили у ці мінімальні членські внески, так і продовжують платити, тому що вони сюди йдуть добровільно, їм вигідно бути учасником цього клубу, так, тому що вони отримують певні винагороди за те, що сплачують оцей мінімальний внесок.
А, он сказал, они когда остались, он сказал, если что-то случится, говорит, ты мне
Так, дивимося, хто в нас не виключив мікрофон.
Но зачем же было меня убивать? Из-за чего?
Виключайте мікрофони.
флешка.
Бачу, так, я поки що виключаю, потім включимо. Вертаємося. Отже, в нас так само, щоб стати учасником клубу, разова оплата $40 і щомісячний членський внесок 9,95. Як тільки ви зареєструєтеся, у вас зразу появляється своє особисте реферальне посилання. Я вам говорила, що це зіграло дуже важливу і ключову роль, тому що компанія платить гроші за кожну людину, яка приєднується до клубу. За кожну. Жодний на сьогоднішній день маркетплейс, жодна клубна система не платить гроші за те, що ви рекомендуєте її своїм знайомим і друзям. А клуб LIVE GOOD вирішив це зробити на самому початку. І тому люди, котрі почали сюди добавлятися, так, котрі почали цікавитися, що ж тут таке є нове, вони зрозуміли, що тут дуже вигідно приймати участь у розширенні клієнтської бази. Іншими словами, ми допомагаємо компанії будувати мережу учасників, мережу клієнтів. І за кожного клієнта нам платять гроші. Скільки? Давайте розбиратися. Як тільки ви зареєструєтесь, у вас є реферальне посилання. Якщо за вашим реферальним посиланням людина зареєструвалась і проплатила членство, ви отримаєте 50%, тобто $25 за кожну зареєстровану людину. Скільки можна запрошувати, скільки хочете. Згідно цього посилання, так і згідно запрошень, ми можемо будувати свою кар'єру. У нас є тут 5 основних рівнів.
І ви ще додатково можете отримувати винагороду вже з команди, коли будуєте свою кар'єру. Не тільки з запрошених людей, а ще з команди. Щоб закрити перший рівень бронза, достатньо запросити всього дві людини. Ви запросили дві людини, ви стали бронзою. У вас додатково відкривається вже право отримувати 10% з другої лінії. Так? Тобто ваші люди починають запрошувати, вони мають відповідно 25 доларів, а ви будете мати 10%, це 5 доларів. І так можна отримувати додатково від 10 до 1% до 10 рівня в глибину, так? Тобто зі всієї команди. Попрацювали активно, отримали за особисто запрошених, попрацювала ваша команда, плюс отримали ще додатково з команди. Бронза дуже легкий рівень, але і дуже важливий, тому що ви, запросивши дві людини, повернули свій перший внесок. І з цього моменту ви вже в плюсі, у вас завжди будуть вже гроші на те, щоб оплачувати своє членство, так, і за кожну людину все, що вам буде приходити і від команди, це вже є ваші зароблені гроші. Ці винагороди нам виплачують щочетверга, тобто щотижня. Розрахунковий період триває тиждень, починається в суботу, закінчується в п'ятницю. І наступного четверга ви отримуєте свої гроші. Це, щоб ви розуміли, це зразу, так? У вас зразу є можливість заробляти гроші. Це є перша така основна вагома перевага, чому люди так масово сюди приєднуються. Тому що вони отримують гроші за кожного нового учасника. Наступне. В нас ще є тут класний бонус, пасивний дохід, який мають всі учасники клубу, незалежно, чи ви запрошуєте людей, чи ви не запрошуєте людей. Після вашого приєднання під вами відкривається вже ваша глобальна структура, і люди, які реєструються вже після вас в вашій команді, будуть займати в ній місця. І ви за кожну таку людину будете отримувати 2,5% від місячного внеску, від 10 доларів. Тут можна мати з часом, дивіться, бачите, навіть людина без рейтингу, тобто яка не запрошує або має одного запрошеного, до 2000 доларів. Але це формується поступово, помаленьку, з часом. На це потрібен час, воно не буде все і зразу. Якщо ви активні, хоча б запросили дві людини, закрили рівень бронза, в майбутньому ви вже маєте право тут отримувати до 4000 доларів.
І так, по пасиву тут можна мати від 2 до 16 тисяч доларів, якщо ви ростете по кар'єрі. Це плюс ще додаткові бонуси, які компанія платить всім учасникам клубу. Всім. Незалежно, чи ви партнер, який активно запрошує, чи ви є просто учасник, який платить щомісяця членські внески і користується можливістю формувати свій пасивний дохід. Пасивний дохід виплачують раз в місяць на початку місяця в перший четвер. От закінчився зараз в нас вересень, і по підсумкам вересня нам в четвер, післязавтра, 5 жовтня, будуть виплати по пасивному доходу і, відповідно, по щотижневому за активність. Разом з пасивним доходом виплачується дуже класний бонус, метчинг-бонус. Ще він інакше перекладається як чек від чеку. Це для тих людей, хто є партнерами, так, хто запрошує. Компанія ще додатково буде вас винагороджувати за те, що ви запросили людей і допомогли їм заробляти гроші. Тобто ви їх навчили, так, як тут можна заробляти гроші. І за це додатково ви щомісяця будете мати 50% від їхнього чеку по пасиву, по тому пасиву, в який в них буде формуватися. 50% від кожної особисто зареєстрованої людини. Тому тут вигідно, так, вигідно вчити людей і вигідно, щоб вони отримували гроші, щоб вони навчилися заробляти, так, і отримували дохід. Тому що, повторюся, ви додатково будете мати не тільки за кожного нового партнера, а ще й за того партнера, який заробляє 50% від його пасиву. Якщо ви ростете по кар'єрі, так ще можна мати додатково від 10 до 3% до п'ятого покоління. І цей чек, він є максимальний. Цей вид винагороди, як показує вже наш досвід, досвід вже тих лідерів і людей, які є активними із самого початку в компанії, він є найбільш грошовитий, він взагалі не обмежений. Тому що, повторюся, з кожного особисто зареєстрованого ви будете мати 50% від чеку. І щоб показати вам, що дійсно це так є, ми зараз зайдемо на таблицю лідерів. Так, ви також в себе в кабінеті це бачите. Тут в таблиці є 200 найбільш активних учасників, так, партнерів точніше, які запрошують активно людей. Так, це всі люди в першій лінії. Тут у нас немає нічого якогось складного, ми всіх запрошуємо по своєму реферальному посиланню в першу лінію і допомагаємо їм робити те саме. І дивіться, на першому місці в нас хлопець з Канади Даніель Пілон, який за цей період, за 9 місяців запросив 1078 людей.
Ви собі уявіть. А тепер візьміть калькулятор і підрахуйте, скільки він вже отримав грошей тільки за особисто зареєстрованих, тільки по першому виду винагороди. Це 26 950 доларів за 9 місяців. І це тільки по одному виду доходу. А тепер уявіть, що з кожної 1078 людей він ще має 50% від їхнього пасиву. А пасив є різний, в когось 10, в когось 50, 100, 500, 1000, тобто залежно від того, наскільки людина активно розвивається і як росте в неї її глобальна структура. Тому цифри дуже надихають. І ми бачимо представники з дуже різних країн, так, переважно тут по 200, по 100 людей. В нас навіть є представниці з України, так, це дівчата, які також активно розвиваються. І маємо надію, що вже скоро з нашої команди тут будуть учасники. Значить, бачимо, от дівчина Євгенія Чигир, 78 особисто запрошених, так? І є в нас ще одна представниця з України. Так, не бачу щось її. А, вона вже не з України, вже знову американський прапор, так, значить вона в Америку поїхала. Ну, тоді ми її не рахуємо. З України дівчина, так, 78 особисто запрошених. І щоб попасти зараз в цю таблицю, має бути, бачите, мінімум 66. І ви вже будете в таблиці, вже всі учасники будуть вас тут бачити. Так, і давайте ми тепер підсумуємо все, що я сказала. Дивіться, саме основне, в нас ще є, звичайно, ми ж як маркетплейс, так, ми сервіс, в нас є продукція на сайті, але її не потрібно продавати. І якщо ви бачите посилання і бачите продукцію, не лякайтеся. Продукція взагалі є окремо, вона як бонус для нас, для учасників. Її не продають. Ми, як учасники клубу, якщо хочемо, можемо її купувати для себе, для своєї сім'ї. Не хочете – не купуєте. Це бонус, який ви тут отримуєте. Але ціни вас приємно здивують. Почали, звичайно, з продуктів для здоров'я і краси. В зв'язку з пандемією, так, ці продукти вийшли зараз на перше місце у світі. Ось, дуже високої якості, повністю всі сертифіковані. І давайте просто порівняємо. От органічна суперзелень, наприклад, зараз дуже популярний такий продукт на основі спіруліни, хлорели і різних там зелених всіх рослин.
Повністю органічна, натуральна, велика банка на 30 днів 18 доларів для нас, для учасників. Роздрібна 30. Вся продукція сертифікована, дуже багато сертифікатів, в тому числі GMP. Хто в цьому розуміється, розуміє, ну, якої це якості. І дивіться, аналоги на ринку 70 доларів. І ще один представник, так, дуже часто мені ця компанія попадається в Фейсбуці, реклама. Тут в нас ціна 100 доларів, 100 і 70, а в нас 18 доларів. Тому кожен учасник клубу має дуже класний бонус. Ви при бажанні можете купувати все, що тут є на сайті, по ціні учасника, яка вигідніша від аналогів на ринку в 3-4 рази, тобто на 70-80%. І саме головне, що ми маємо 90 днів гарантії повернення коштів у повному об'ємі. Тобто ви можете замовити продукцію, випити і без пояснень на протязі 90 днів повернути пусту тару назад в компанію, і вам повернуть кошти у сумі 100%. Тобто компанія настільки впевнена в якості і настільки ціни кожного учасника, що без всяких лишніх запитань повертає вам кошти, якщо ви повернете назад пусті баночки. І це також дуже, знаєте, так мотивує і надихає. Отже, підсумовуємо, кожен учасник клубу, який оплачує щомісяця 9,95, отримує саме основне – це можливість заробляти гроші, допомагаючи компанії розширяти так клієнтську базу, тобто збільшувати мережу користувачів. За кожну людину ми заробляємо 25 доларів, плюс від команди гроші приходять щочетверга в доларах. Наступне, ми маємо всі бонус, незалежно чи ви активний, чи ви пасивний, всі учасники клубу мають бонус, це пасивний зростаючий дохід, який виплачується щомісяця, тільки за те, що ви тут є і що ви оплачуєте членство 9,95. І другий бонус – це продукція, яка представлена і яка щомісяця буде збільшуватися, її асортимент і напрямок, так? Ви, якщо хочете, купуєте, не хочете, не купуєте, але ціна вигідніша від аналогів на ринку в 3-4 рази, набагато вигідніша. І давайте ми з вами вже на завершення, так, подивимося, скільки учасників приєдналося за 20 хвилин, так, поки в нас була презентація, ми зафіксували число 705 930 людей, які були проплачені на момент початку нашої презентації. Зараз ми бачимо 948 учасників. 18 людей за 20 хвилин проплатили своє членство.
18 людей. Тобто людина в хвилину, людина в хвилину. І це дуже-дуже надихає. Тому розбирайтеся з інформацією, обов'язково зареєструйтеся, поки ви ще не зареєстровані, щоб самому все це побачити і перепровірити. І зараз маєте можливість задати питання в прямому ефірі.
Друзі, дивіться, ще раз простіше для всіх, можливо, для когось це дуже складна інформація, так, щоб було більше зрозуміло. <clears throat> Дивіться, як це виглядає на практиці. Уявіть собі, що ви ходили постійно роками в один і той самий супермаркет, купували там продукцію, і через дорогу відкрився такий самий супермаркет, але ті самі продукти в ньому є можливість купувати зі знижкою до 80%. В який супермаркет ви будете ходити? Ну, звичайно, там, де вигідніше. Але для того, щоб це робити, треба купити клубну карту і сплачувати щомісяця $9.95. Уявіть собі, можете купити собі її на рік, але кожна покупка вам буде вигідніше на 80 в середньому відсотків. Звичайно, що це вигідно для вас, але ще фішка не в тому. Ви можете і не ходити в цей супермаркет, але якщо ви розкажете про цей супермаркет своїм друзям, знайомим, то вам за кожну людину, яка буде користуватися цим клубом, заплатять $25. І щомісяця ви будете ще отримувати пасивний дохід за це. Тому давайте включайтеся, в кого є запитання, відгуки, вперед.